Всім привіт! Привіт, мої б'ютінки! Сьогодні в нас з вами чергова розпаковка. Розпаковка посилочки з iHerb. Розпаковка без розпаковки, я б так сказала. Тому що я вийняла все вже з коробочки ще на пошті, коли воно мені прийшло, бо коробка була величезна і, чесно кажучи, тягнути я її не дуже хотіла пішкарусом додому, тому я вийняла ще все це на пошті, але нічого ще не відкривала. Дочекалася до цього відео, ледь-ледь дочекалася, щоб відкрити все разом з вами, подивитися, що я там придбала. Взагалом це все, майже все, корейська косметика. Почнемо ми саме з того продукту, що не косу. <laughs> Почнемо ми саме з того продукту, який жодного відношення не має до корейської косметики, це колаген. Ви пам'ятаєте, я регулярно приймаю колаген. Опа! Я надаю перевагу морському гідролізованому колагену. Цей раз я взяла трошки від іншої фірми, від фірми Solumeve. Чому взяла іншу фірму? Бо я хочу спробувати це не просто колаген, це колаген з додаванням какао. Для того, щоб просто знівелювати трошки аромат і присмак риби. Ой, щось я так розідрала. Пахне дійсно какао. Навіть я б сказала так, що пахне шоколадом. Так, зараз я ось цю розірвану упаковочку вам покажу. Ось такий він коричневий. Зрозуміло, тому що з додаванням какао. Багато хто не може приймати морський колаген, а я нагадаю вам, що саме морський, пептиди морського гідролізованого колагену найкраще засвоюються в нашому організмі. Краще, ніж колаген тваринного походження. Але цей рибний запах і рибний присмак багато кого просто відштовхує, тому я вирішила спробувати ось такий ще варіант і потім вам розказати, чи дійсно рибний присмак і рибний запах буде не такі помітні. Хочу сказати, що ця баночка виходить дорожчою. Хоча, якщо порівняти і тут двісті грамів, і внутрішню голд я теж брала двохсотграмову розфасовку, але якщо там треба одну мірну ложку на порцію, тут вже треба дві мірні ложки на порцію, я так розумію, тому що додано какао. Тому тут не дуже дешеве вийшло задоволення, але все одно хочу спробувати, кому критично запах і присмак риби, то може ось це вам піде краще, ніж від Nutrition Gold, там, де нема ніяких смакових добавок. Переходимо до корейських доглядових засобів. Що взяла на пробу? Це від фірми Numbuzin. Знаєте, вона нещодавно так з'явилася в інтернет-просторі, про неї почали говорити. І дуже-дуже хвалять цю фірму, дуже хвалять їх засоби. Я взяла спробувати бальзам для зняття макіяжу. вісімдесят п'ять грамів тут в цьому бальзамчику. Він такого темно-темно-зеленого кольору. Я не відчуваю запаху, але це, напевне, тому що в мене зараз гайморит, і я дуже погано відчуваю запахи. Десь так далеченько я відчуваю якийсь трошки ментоловий запах, а так, чим пахне цей бальзамчик, поки що сказати не можу. Дивіться, як класно, тут в, така, знаєте, в кришечці ложечка. І дуже зручно, що кришечка відкривається отак, і потім сюди ж вставляється ця ложечка. Користуємося, ложечка в нас тримається в кришечці. Що ж, дуже класно, мені це подобається, бо попередній бальзамчик, що від Idea Love, що від Heimish, такої системи не мали. Так само, як і від Heimish, і від Idea Love повинен цей бальзам дуже гарно змивати косметику. Крім того, ще заспокоювати подразнену шкіру, прибирати якісь подразнення. В своєму складі він має зелений чай і деревне вугілля. І забезпечувати сяяння, сяяння шкіри. У Numbuzin вся, всі, вся косметика підрозділяється на якісь лінійки, і кожна лінійка позначається, позначається якоюсь циферкою. Що означає циферка три? Я дивилася, дивилася різні засоби і так зрозуміла, що ця лінійка направлена для сяйня та пом'якшення шкіри. Ще з цього ж бренду Numbuzin я взяла сироватку. Нічна сироватка маска. п'ятдесят мілілітрів. Ну так, багатецько, я б сказала. Як для сироватки п'ятдесят мілілітрів нормально. Так. Я щось думала, що вона буде більш такою, знаєте, гелевої якоїсь консистенції. Тут таке враження, що просто водичка дуже рідкої консистенції. Сироватка повинна гарно-гарно зволожити шкіру і ще надати їй пружності. Наче використовуєш тканинну маску. Ось таке враження від цієї сироватки. Просинаєшся вранці, і наче ти спала в тканинній масці, яка всю ніч була вологою і надавала вологості і пружності твоїй шкірі. Це з лінійки номер шість ця сироватка, і лінійка номер, номер шість, як я зрозуміла, що вона саме направлена на зволоження шкіри. Будемо пробувати. Дуже гарні відгуки я чула про цю сироватку, хочу спробувати на собі.
Далі наступне, що в нас? Що ж в нас тут такого цікавого? Від petitfree пептидний кремчик для зони навколо очей. Ось такий кремчик в тюбіку, в тю-, в тубі. Так, давайте подивимось на нього. Такий красивий білень-, біленький такий кремчик. Гарно розподіляється, відчувається, що він такий живильний крем, повинен наповнити шкіру навколо очей вологою, повинен розгладити дрібненькі зморшки і трошки підвирівняти рельєф в зоні навколо очей. Приємний, приємний зараз на дотик крем. Буду пробувати, як він буде діяти на моїй шкірі навколо очей. Так, добренько, що далі? Далі я достаю масочку, яку я ще жодного разу не пробувала. Це маска від фірмочки Steambase, розпарювальна маска для зони навколо очей. Коли відкриваємо цей пакетик, достаємо маску, вона починає нагріватись, вона нагрівається аж до сорока градусів. Починається випаровування з цієї маски, такий теплий, ну, я б сказала, гарячий такий е, пар іде від цієї маски, завдяки чому в нас прибирається сухість очей, прибирається втома очей. Також ще маска має в своєму складі мелатонін, який допомагає нам розслабитись, заспокоїтись і завдяки якому ми просто з легкістю, з легкістю засинаємо. Хочу спробувати, але фух, не в таку жару. <laughs> Бо в таку жару ще уявити, що буде щось тепленьке, гаряченьке на очі, я щось так не хочу. Так, поки що хочеться холод... холодочку. Добре, спробую, обов'язково розкажу, наскільки вона мені сподобалася. Далі я взяла те, що я вже брала неодноразово. Від SOME BY MI, це патчики. Ой, божечки, не відкрию. О, відкрила. Патчики для боротьби з акне. Тут їх вісімнадцять штучок. Патчики мають в своєму складі речовини, які допомагають швиденько загоюватись прищику, знімають почервоніння. Дуже люблю такі патчики, постійно їх купую в різних брендів. Від SOME BY MI вони мені дуже подобались, тому вирішила повторити, тим паче, що вони були ну, просто копійки. Так, що? Все, все, все. А, останнє. Останнє найвеличезне, що в нас залишилося, це ось така коробочка. Це точно перший раз я взяла. Так, від фірми, як вона називається, де наш тут виробник? V T Cosmetics.
Це цілий набір, ось в такій коробочці, тканинних масок, листкових масок. Всередині в нас знаходиться тридцять масок. В наборчику в нас є пінцетик, яким доставати ці масочки. Масочки в цьому наборі з центелою азіатською та гіалуроновою кислотою. Повинні заспокоювати шкіру, прибирати якісь почервоніння, прибирати якісь запалення, а також зволожувати гарно шкіру. На пакуванні був намальований тигр, і тут так само на коробочці такий невеличкий тигрик намальований, тому що центелу азіатську ще називають тигриною травою. Вона дуже гарно загоює шкіру, вона дуже гарно впливає на стан шкіри. Ну і плюс гіалуронова кислота буде додавати зволоження. Я думаю, що масочки будуть причудові. Я сподіваюся, що ці масочки мені сподобаються, бо хтось там написав, що лікало не дуже зручне, що маловато вона. Подивимось, може на моє обличчя буде якраз. З придбаннями все. Але в кінці я хочу вам розказати ще про ось цей набір масочок. Пам'ятаєте, ми в минулій розпаковці з вами його розпаковували. Це набір від фірми Dermal. Тут різні-різні маски, вони всі містили в своєму складі колаген, але ще різні складові, кожна маска з якоюсь різною складовою. Я хочу сказати, що мені дуже-дуже сподобались ці маски. Мені сподобалось і як вони діяли на моєму обличчі. Мені дуже сподобалось лікало цієї маски. Вона причудово лягає на обличчя. В неї є виямка на носі, що дозволяє гарно розкласти цю маску, а також в неї прорізь на очах, в неї ось цей частинка, яка сама на око лягає, вона не прорізана, вона залишилася. І можна, якщо маска, якщо склад маски дозволяє її накладати на повіки, то можна накласти маску на повіки, а можна ще просто більш зручніше розкласти цю масочку внизу під оком. Класнючі маски, всім рекомендую, дійсно. Я подивилася, зараз, по-моєму, їх навіть нема в наявності. Але коли воно з'являться, я думаю, що я ще раз повторю, бо маски мені дуже сподобались. Все. Справилися ми з вами із розпаковкою, і все, що я хотіла вам сказати додатково, я вам озвучила. Так що я з вами прощаюся, але зовсім ненадовго. Будь ласка, пишіть в коментарях, якою корейською косметикою ви користуєтесь, чи взагалі ви користуєтесь корейською косметикою, і як ви відноситеся до доглядової косметики з сайту iHerb. Чекаю на вас в коментарях, а на сьогодні все. Я з вами прощаюся, як завжди. Гарного вам дня і тихої вам ночі!